12 тисяч доларів в рік або 25% річних на здачі в оренду будиночка в горах. Звідки беруться такі цифри по прибутковості каркасного будинку? Поступило таке запитання від Євгенія. До речі, Євгеній має комплекс в селі Яблуниця, називається Мохо, тому якщо шукаєте місце для відпочинку, шукайте його в Інстаграм. Але повернемось до запитань і давайте рахувати. Вартість будинку за проектом Куб з меблями, септиком, фундаментом, свердловиною обійдеться приблизно в 45 тисяч доларів. Оренда 75 доларів за добу. Якщо здавати лише 3 дні на тиждень, а це 43% завантаження, п'ятниця, субота, неділя, маємо 255 доларів на тиждень. В році 52 тижня, отже, 13 тисяч 260 доларів на рік. Давайте віднімемо витрати на обслуговування десь в розмірі 15%, це приблизно 1990 доларів. Можна закласти витрати на рівні 25%, але це вже при залученні керуючої компанії. А чи потрібна вона вам для одного чи, скажімо, трьох будиночків? Ну, я думаю, що на старті це не потрібно. Отже, чистий прибуток виходить 11 тисяч 270 доларів на рік або 45 тисяч доларів за 4 роки, а це 25% річних за мінусом витрат. Таким чином, окупність становить 4 роки, це при умові заповненості 43%. Якщо зможете забезпечити більше, будете заробляти ще більше. Ми показуємо мінімальні показники. А тепер головне, ми не врахували ще капіталізацію. Після будівництва вартість будинку автоматично зростає на 20-50%. Тобто ви заробляєте не тільки на оренді, а й збільшуєте вартість своєї інвестиції. І ще важливий момент – земля. Це окрема інвестиція, вона не входить в розрахунок, тому що вартість землі в різних регіонах різна і також залежить від площі. Для одного будинку достатньо 1,5-2 сотини. Але ділянки зазвичай купують 10, 15, 20 сотин. І на такій землі можна розмістити декілька будинків. А такі витрати, як на септик, свердловину, ділити на цю кількість будинків. І ці цифри – це не просто з повітря, це і реальні дані, взяті з тих будинків, які ми збудували там з 2020 по 2023 рік. Тобто вони вже відпрацювали 3-5 років. І ці будинки вже показали реальні цифри. Але не плутайте каркасні будинки з модульними будинками, вони не мають нічого спільного. Адже модульний будинок – це просто тимчасове житло з терміном експлуатації 3-5 років. Якщо вас цікавить будівництво каркасного будинку, який приносить реальні гроші, я Олег Зелес, компанія «HVOYA», будівництво каркасних будинків, яка, до речі, отримала нагороду у 2023 році як найкращий постачальник товарів та послуг. А у 2025 році отримала винагороду «Знак якості» як найкраща компанія з будівництва каркасних будинків. Контакти в описі до цього відео.